Коли він мені дзвонить, ми не говоримо про війну. Ми говоримо про котів, зорі, які гарні бувають сходи сонця. І про те, як одного разу ми просто будемо вечеряти.
Там взагалі питання, мабуть, треба ставити, чи варто говорити про війну під час війни. Думки діляться, одні говорять, так, це потрібно, інші говорять, що не варто і так боляче. Скажу загальною фразою, театр має задовольняти усі бажання глядачів, ну, тобто і розважати, і виховувати, і надихати, трішечки лікувати душі, трішечки. Терапія буває різною, буває через біль, через спомини, буває навпаки, пригладжуючи психологічні вади. Тут немає якогось, як би зараз це не звучало, сучасно, креативно, імерсивний театр, це залучення глядача, введення в дію, це імітація допиту, це все, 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 все. Але це далеко не нове, це і Брехт, і Арто, і, ну, тобто ці прийоми, і камерності, і це все було вже виконано. Просто тема, яку ми розповідаємо цими засобами, вона актуальна і зараз щемлива. А прийоми тут, я б не сказав би, що це якась супер-пупер нова сучасна режисура.
Це моя прем'єрна вистава в Полтавському театрі. В моїй ролі є 6 окремих історій, окремих людей. І деякі з них були просто надзвичайно важкими втілені, тому що, наприклад, моя родина, вона україномовна. А одна із особливостей однієї з ролей — це був допит, і там герой має спілкуватися виключно російською мовою, як російський військовий. Тому навіть ці зміни, навіть в наголосах між словами, там, де не українська, а українська свиня, було важко прилаштуватися до цього.
Я виконую в виставі образи декількох героїнь, оскільки вистава у нас складається з історій, не з однієї історії, а з цілої низки історій. Але здебільшого це ролі матерів, які втратили через війну своїх дітей. Сучасний театр – це документальна вистава, документальна драма, можна сказати так. Тому такий от формат саме це вперше. І для театру дуже такий досвід <laughs> експериментальний, скажімо так, для нашого, бо таких вистав у нас не було.